Преображенська філія номер 7 комунального закладу Центр культури та дозвілля Межівської селищної ради щиро, тепло, весняно вітає всіх жінок громади, які причетні до творчої діяльності. У нас є жінки-художники і жінки-композиторки, є жінки-майстрині в'язальниці, вишивальниці, є жінки-модельєрки і жінки-поетки, є жінки-піснетворці і майстрині відеозйомки. А ще у нас є жінки-майстрині кондитерської справи. І у кожному домі є майстрині смачної домашньої страви. Творчі руки українок, невідомий вам спочинок. Поетичну оду я на вашу честь читаю, на добро й красу я вас благословляю. Вийшла мати на двір, привіталася з ранком, назбирала у пелену зір і прикрила їх в лузі туманним серпанком. Надоїла відро молока, шумовинням умилась, піднялася до сонця рука, і від сяйва його, як від печі, нагрілась. Розлилося по світу тепло від руки чарівної і насіяло світі добро для краси, для надії і віри й любові. Гармонійно жіноча рука вишиває сорочку і кладе на голівку вінка, і складає для квашення яблука в бочку. А як сіється ніжно мука для святочної паски! Яка вправна, метка і легка та рука, що викачує пшінну закваску. Вмить качається трубка з листка. Це газетоплетіння. Чудернацька ідея яка і яке дивовижне ручне ворожіння. Є мистецтво й таке, де майстриня малює і без пензля картину есе. Це є квілінг. Рука тут ідею гаптує.
Бісер в жіночій руці, наче зірка у Божій долоні, і увага така на лиці. Результат – це прикраси Мадонні. Не кажу про город і про хатню роботу. Лиш скажу, буде вічним народ, де жіноцтво так дбає про творчу роботу. Я дивлюся на чистий листок, і душа розцвітає. Написався рівненький рядок, кілька слів, а як серце щемить і співає. Хто вірші не писав, той не майстер у слові. Хто пісні не складав, не купався у чарах любові. Тож усе творче жіноцтво Межівщини я вітаю з днем 8 березня від імені творчих жінок із ансамблю «Степовичка». Хай наша пісня експериментальна «Хризантеми», записана ще задовго до війни, додасть вам сьогодні хоч трохи позитиву. Шановні жінки, живіть, творіть, творіть красу руками і любіть Україну так, як ви її досі любили.
Ну, ми всю зиму дивилися в дзеркало на себе. І вирішили, щоб не так страшно на людях було. Рішили шляпи надіти, щоб ви на шляпи трохи дивилися, не на наші портрети. Так. Ми дівчаток молодих привітаємо в тему піснею новою «Хризантеми». В чарівному царстві хризантем з насінинки виросла новина, що хазяйці хризантем вже сподобався хлопчина. Вже сподобався хлопчина. Вже сподобався хлопчина. Хризантеми, хризантеми. Можеш похлопати. На ніч спати не лягали. Хризантеми, хризантеми, за любов'ю підглядали.
В чарівному царстві хризантем розросталась, ширилась новина, що хазяйка хризантем
Обнімала вже хлопчину,
обнімала вже хлопчину.
обнімала вже хлопчину.
Хризантеми, хризантеми, на ніч спати не лягали. Хризантеми, хризантеми, ми хазяйку ревнували.
В чарівному царстві хризантем всі усі кричать оцю новину, що хазяйки хризантем
Цілувала вже хлопчину,
цілувала вже хлопчину.
цілувала вже хлопчину. Хризантеми, хризантеми, на ніч спати не лягали. Хризантеми, хризантеми, ми хазяйку не кохали.
В чарівному царстві хризантем всі усі шептали ці новини, що у хазяйки хризантем
Буде вже якесь весілля,
Буде вже якесь весілля.
буде вже якесь весілля. Хризантеми, хризантеми, на ніч спати не лягали. Хризантеми, хризантеми, на весіллі танцювали. У чарівному царстві хризантем з насінинки виросла новина, що хазяйка хризантем народила диво сина. Народила диво сина? Народила диво сина. Хризантеми, хризантеми, на ніч спати не лягали. Хризантеми, хризантеми, диво сина колихали.